Цей слоган увікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну, це слоган.
<laughs> Блін, ну реально, ну як людина, яка не здатна виразити свою думку державною мовою, пробула президентом так довго? Ну, це просто капець, це незрозуміло взагалі. Від подібних речей, які мочив цей індивідуум, і вся Україна, і світова спільнота реально офігівали не один рік. Як наслідок було створено гру Flappy Victor. Ця гра є створена під враженням від всесвітньо популярної Flappy Bird і комедійного персонажа Віті. Хоч ідея не є новою, але багато користувачів її в будь-якому випадку оцінять, я просто впевнений. Дякуючи розробникам, прекрасним розумним людям з України, людям з гумором, ви зможете зіграти за цього персонажа на вашому смартфоні або планшеті. Принцип гри досить простий, ви керуєте головою Віктора і намагаєтеся не вдаритися цією частиною тіла в труби, які розкидані на всьому вашому шляху. Якщо порівнювати з Flappy Bird, то реально баланс є трохи кращий. Ну, в плані вдається одразу ж набрати десяток, другий балів, ну, буквально через десять-п'ятнадцять хвилин гри, бо Flappy Bird, коли граєш, то там, ну, до десяти реально виходить і все, а, ну, реально треба дуже багато практики. А Flappy Victor все набагато простіше. По одній простій причині: голова Віктора є дуже легкою, бо вона не обтяжена нічим схожим на мозок. Вона, по суті, є пустою, як барабан, і там всередині робиться щось подібне. Коли черешня Віті падає на землю, то вам видає одну крилату фразу, яка теж в свій час облетіла інтернет і згадується багатьма людьми і донині.
Говорю, батя, я стараюсь.
Окей, друзі, от така от гра. Думаю, вона заслуговує на увагу в будь-якому випадку. Дуже рекомендую для ознайомлення всім фанатам Flappy Bird та людям з почуттям гумору. У мене все, всім удачі і слава Україні!